Друзі, вітаю вас на каналі Української мови Промені. Прошу підтримати канал підпискою, вподобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. До вашої уваги добірка чарівних і загадкових слів, які можуть стати вашою натхненною базою. Забобон. Стародавнє слово, яке описує віру в надприродне, часто пов'язане з ритуалами або заборонами. Етимологічно походить від забути і бог, тобто забути Божу волю. Мана. Слово, що означає ілюзію, оманливий образ, щось, що лише здається реальним, дуже цікаве своєю фольклорною глибиною. Чара. Це не лише посудина для пиття, але й чари, як магічна дія або загадкова атмосфера. Далі старовинне слово «мгла», що означає густий туман або навіть темряву, яка викликає відчуття загадковості. Маревиця – рідкісне слово, яке можна трактувати як щось примарне, схоже на сон. Призначення може означати долю або таємничий шлях, яким іде людина. Куделя – старовинне слово, що означає шматок льону для прядіння, але також символ жіночої долі в українських обрядах. Зілля – архаїчне слово, що означає трави або зелень, які вважалися цілющими і магічними у давнину. Марево – це слово описує загадкове ілюзорне явище, яке люди бачать удалині, але не можуть до нього дістатися. Ідеально передає атмосферу чогось недосяжного і загадкового. Потай символізує приховану дію або щось зроблене в тиші. Таємно без свідків, у ньому відчувається шепіт таємниці. Химерний. Слово, що означає щось дивне, незвичайне або навіть трохи страшне. Його звучання додає глибини загадковості. Зблиски. Вживане для опису коротких і яскравих спалахів чи блисків, які швидко зникають, лишаючи після себе відчуття невловимої краси. Видиво. Химерне видіння, щось нереальне, що існує лише в мріях, уяві, у вісні. Примара. Описує щось загадкове та незрозуміле, як от тінь, що з'являється і щезає. Образ. Слово, яке може означати і візуальний образ, і внутрішнє уявлення, і все це з нотками таємничості.
Жарина – шматочок палаючого вугілля, який має магічний образ у фольклорі, пов'язаний з життєвим теплом або невгасимою силою. Бестія – слово, що має подвійний зміст. У деяких контекстах означає звіра, а в інших – лиху хитру людину, бешкетника, крутія. Мрія – це витвір уяви, це те, що створене вимислом, фантазією. Околиця – місце, яке ніби перебуває на межі між знаним і невідомим, де знане переплітається з таємничим. Гай – невеличкий лісок, що у фольклорі часто є місцем таємничих зустрічей або легенд. Небилиця – слово, що описує щось абсолютно вигадане, але настільки інтригуюче, що хочеться в нього повірити.